Коротше, Коль, давай, щоб ти довго не трендів, давай одразу скажеш, як воно є. Давай. <clears throat> Ну що ж, всім привіт! З вами Коля Бінго. Я ж сказав, не тяни. Коротше, всім привіт! Сьогодні ми граємо з вами R два, тому перед початком цього відео не забувайте ставити лайк, підписуватися на мій YouTube канал, ну і ділитися цим відео з друзями. Ну а ми поїхали! Пойдет? Погнали, дві далі, що буде. Коротше, пацки, сьогодні ми продовжуємо, я кажу, опять ж таки грати в цю гру. І факт такий, що ми з вами сьогодні маємо, ну, чим більше прокачати вже в наступній серії, факт того, що у нас буде друга тачка. Якщо, якщо... Що ти тянеш? Коротше, якщо все буде нормально, то у нас завтра буде нова тачка. Ну а сьогодні, пацани, прокачуємо чим побільше, газюри і погнали. Так, до речі, давайте засічемо зараз. Що в нас, яка броня відпаде перша? Та й не тільки броня, що взагалі в нас відпаде першим? Відпаде або вигнеться. Давайте, опача. Так, ну я стараюся їхати чим поакуратніше. Ну, воно сам задньої броні нема. Передня, передня і аруга зараз під питанням. Все, аруги немає і передньої броні теж нема. Блін, хлопці, машина, ти в гараж, я проїхав на тобі, блін, метрів сто. Коротше, ладно, пацани, так обдувай мене біля вікна, класно забити забарину, давай. Пішов, пішов. Все, з нітро. Бляха, бляха. Пацани, моя ця тачка і не таке ще може, і нітро теж. <laughs> Бляха. Все, середньої нема броні. Ні, вона хитається, вона на двох болтах лишилась. Все, нема. Тут, пацани, є болячка, я замітив одну болячку цієї машини, що вона дуже бігом, дуже часто її розділяє на дві часті, тобто, що лишається тільки перед. Це на всіх машинах таке було у мене, але на цій сам більше. От вже я грав і три рази в мене, пацани. Три рази підряд мене розривало всю машину на дві часті. Надіюся, сьогодні такої фігні не буде в нас на відео. Ну, або хоча б зараз не буде, бо то що це, ну, буде обідно. Я хочу хоч зараз до метки доїхати, а якщо розірветься, я буду їхати, але я буду помаліше їхати, і це нереально. Тому, коротше, ладно, погнали. Зараз вам будемо газюри давати. Так, бачу, вигинає цей бампер. Блін, ну реально, білий димок пішов. Давай, давай, ну доїдь до метки, доїдь до метки, ти можеш, ну давай, на. Ай, не доїхала трохи. Ну ладно, я все одно в ній не розчаровуюсь. Так. Що, давайте прокачаємо нітро, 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 нітро. Пацани, я майже на повний рівень прокачав нітро. <laughs> За чотири мільярда. Короче, ладно, погнали, у нас тут нітро, вообще нітрухи хватає. Ну ладно, їдемо спочатку на бензі. Так, а що зараз перший відпаде? Просто їдемо по, по нормальному, стараюсь їхати, все. Що першим в нас відлете зараз? Або покалічиться хоч. Так. Ні, дай Бог, щоб все би їхало ціленьким, ну це нереально, тупо. Так, їдемо, пацани, все поки, поки що все є, нічого не хитається. Я вроді в арузі щось за якийсь шат. Ні, нема.
Так, пацани, тут же, вероятно, ось така, е, типа, це все залежить від того, як ти спустишся на початку. Тоді ти так і поїдеш. Ей, не виїжджай, ти не виїжджай, все. Опа. Так, вроді би поки що нічого. Якщо що, то нітро не побите, це воно так і було. Так, пацани, окей. Все, о, а ні, їде. Ну, бачу, що щось чуть-чуточку передню броню вигнуло. Чуть-чуточку, прям капелюшечку. Так, окей. Окей, окей. Та посрати. Все, задньої броні немає. Я не, я не замітив, де я її загубив. Але я тільки що замітив, що в мене її не стало. Може, її її одразу не стало, я замітив, може ні. Задньої броні, пацани, задньої, задня броня нема. І середня на одному болту, вже навіть не на двох. Все, середньої теж у нас нема. Ну що, пацани, гра все стає гарячіша та гарячіша. Дивимось, а ну-ка. Ні, якщо ми доїдемо, в принципі, до метки, то там залишається щось метрів десять чи двадцять, от бачите, вже до заправки, пацани. Тому, тому газюря, а передньої броні нема, значить вона зараз теж почне нас загоратися. Ну, у нас ще нітро є. Не забувайте, що у нас ще є нітруха. Хоч би до, до того місця доїхав, де я став. Да, от я на цьому місці був і став тоді. У мене вже тут, а в мене вже є нітро, пацани, я вже тут сміленький такий. Опача і опача, мені вже на це все все одно. І, пацани, є! Бінго! Тобто я. Ми доїхали з вами, пацани, до заправочки. Реально, yes! Тепер, ні, не так, отак. Yes! Пацани, ми доїхали до заправки, тепер від заправочки зараз будемо будувати шлях вже на, на машину. Не знаю, я не знаю взагалі, чи ми сьогодні, от мене сюжету написано, що ні. Але прикиньте, я просто свої, е, свої слова, які написав на листочку засрані. Якщо я ці слова переб'ю і тупо в мене буде більше, я зроблю, і я тупо ми цю машину розблокуємо. Ну, пацани, в будь-якому випадку у нас ще є разів п'ять-шість проїхати, тому дивимося, що тут, як воно буде взагалі. Так. Опача. І опача. Якщо я психану, то я взагалі це відео завалю на півгодини або на хвилин двадцять, і я доб'ю свого. Так, ну що, пацани, я вам можу сказати. Давайте ще зо два рази проїдемо, і тоді вже будемо на бензобак так люто втрачати гроші, просирати бабки, як ми просирали тільки що їх на нітро. Ну я задоволений, мені буквально два рівня не вистачило до нітро. А давайте опустимося, от що ми так будемо їхати? Блін, я, я серйозно, то я так мучився, що... Капець. Так, пацани, я не знаю, ну тут вже шлях довгий. Це треба не тільки бензобак і нітро прокачувати, це ще й е, міст, бо в мене двигун на максимум прокачаний, ще треба міст. Я двигун на максимум прокачав ще на стрімі. Вчора на прямій трансляції. Хто її не бачив ще, то шкода. Вона там вийшла на сорок дві хвилини і... Ну, нормально, весело там вийшло, весело. Ціль там виконувала. Ну, факт того, що, пацани, так як воно є, так і є. Так, ладно. Багато тут спойлерів і реклам. Блін, зомбак, ну ти серйозно, ти ж зараз відпадеш. Ну тримайся, все, рука лишилась. Рука залишилася, ну хай катається зі мною.
От, блін, ну чого він, чого я його не можу пролучити, що він від початку десь вчепився і ще є. До речі, пацани, замітьте, я ще нічого не загубив. Ну, тупо, нічого, реально, нічого. Ех, язик мій ворог. Передньої і задньої броні нема. Е, бензину нема. Ми вже майже пів шляху проїхали. У мене є нітро. Давайте на нітро, пацани. Блін, ну ви тупо бачите? Пацани, подивіться, яка це лють. Скільки ми прилетіли вже, йо-моє. От, ми вже, ми половину. Рівно, я не знаю. Ні, майже половину. До половини я, на жаль, не дотягнула. Ладно, давайте просаджувати ці бабки на, на бензобак. На бензобакові ні, тоді що? Лям, лям сто, давайте на оругу, все. П'ять лямів у нас є. П'ять лямів. Давайте ще зо три заїзди таких топових зробимо. Починаємо з нітрухи, пацани. Я дуже хочу нітро потратити. Ха-ха. Короче, ладно. Так, все, давайте. Газюри, газюри. Опача! Ну, це трохи по-тупому було, але ладно. Так, блін, а, загубив середню броню. І ще й передню дверку, походу. Ні, ще нема. Кришу. Кришу, е, задню броню. Да, кришу, задню броню, передню дверку і всю фігню. Так, коротше, така. Я вже до метки доїжджаю, ви прикиньте, ну я зараз цю метку переплюну, пацани. Я зараз цю меточку переплюну. Так. Опача. Це як ми відкрили нову зону. Ганяю в новій зоні, пацани, та ти що? Так, опа і опа. Так. Пацани, все, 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 я вже не вийду. Я знаю цю, я знаю цю засаду. Все, тут один раз ти менше газу дав, провтикав і все, і ти вже не вийдеш. От я наївний пробую ще щось виїхати, ну я вже фіг вийду, все. Та ні, все. Останній раз. Останній, <laughs> останній раз. Та все, все, все. Все, останній раз. Ні, really, все, пацани, я не вийду. Я не вийду, воно таке є. Давайте що ми зараз будемо з вами робити? Будемо просаджувати знову бабки на... Давайте зараз зробимо з вами останній, останній такий лютий, лютейший, блін, огняний заїзд. Зробимо його та йдемо. Та будемо залишатися, бо то що ну скільки можна, скільки можна в мозги виносити. Думаю, десять хвилин буде достатньо. Так. Ладно, пацани, що? Давайте зараз ми з вами зробимо е, серйозний голос, типу такого. Ну що, пацани, отакий голос пішов, і тепер ми з вами що робимо? Прокачуємо нітруху, на... нам ще треба буде останній рівень прокачати, але ладно. І нажимаємо на Go, вперед. Все, пацани, газюри і поперли. Мені здається, що зараз у нас все реально вийде добре, того що, ну... Ну, коротше, того, що я, я прокачав трохи бензобаку, пацани. Ну, факт того, що факт він такий. Так, давайте, останній раз, давай, вперед. Тут за... Все, пішов на нітро, на нітро, давай на нітруху. Ай, блін, обідно запоров з нітро. Так, коротше, ладно, пацани, що? Що, досить нам серйозного голосу. Я тут так, це як мій стандартний голос, де, але мені важко на ньому, пацани, говорити. Тому я говорю, от таким голосом я розмовляю. А не таким. Ні, ні, ну really, мені таким я теж говорю, але таким мені проще, пацани. От я одразу переходжу.
Переходжу та й все, давайте. Опача. Та ладно. Ага, я в цю трубу, пацани, це м'ясорубка, це не труба. Давай, давай, головне тут не провтикати. А ми чуть далі провтикали. Десь на цій. Та блін. Ні, виїхав. Погнали, останній заїзд. Ми маємо хоча б до мітки доїхати. Ну, ні, якщо чесно, нічого нікому немає, і ви мені ніхто нічого не має. Ну, га, ладно. Так. Ні, метку ми проїдемо, пацани. Хоча б доїдемо до неї. Ні, то, що ми з вами до метки доїдемо, я вам даю тупо, думаю. Коротше, даю слово Колі Бінго, що ми з вами до метки доїдемо. Даю слово Колі Бінго. Повторюю слово Колі Бінго, що ми доїдемо. Я вже її проїхав, до речі. Я його, пацани, просто ніколи не нарушаю, того і так і є. Все, я вже її проїхав, цю меточку. Є бой. Все, пацани, проїхали ми з вами цю метку. От, е, як я і казав, слово не нарушив, прокачуємо ще на один рівень бензобак, та й все. На цьому все. З вами був Коля Бінго. Ставте лайк, підписуйтесь на мій YouTube канал, діліться цим відео з друзями. Всім пока-пока-пока. Пока. Так нормально? Пойдет.